Макс, а що ти п'єш?
Чай.
Смачний? Та ти що, а як ти мрава, ну покажи. Тут у нас Максим малює, художник. До речі, ми, звісно, в шокі. Це він сам намалював, да? Угу. Ніхто ж йому не допомагав. Оце півдня малює, досохло, прибіг ще домалював. А що ти малюєш, синочок?
Листочки.
Листочки? Це в тебе що намальовано тут? Яка пора?
Это оте береза, оте ялинка.
Да, тільки гарно скажи, скажи береза.
Оте береза, оте ялинка.
Угу. Ялинка. А береза з буквою Р гарно скажи. Язичок вгорі. Б. Давай. Ну, один разочок скажи своїм друзям. Б.
Береза.
Береза, молодець. Дивіться, зараз покажу. Гарно видно? Ялинка, береза. Там, до речі, білою фарбою. Ти молодець, синок. Я тобою дуже пишаюся. Ти умничка. А це що, пеньочок чорний такий намальований, так?
Ні, це не пеньочок. Це такі крапочки чорні.
А, стоп, крапочки на березі. Все понятно, боже, мама все не поняла. Понятно. Молодець, синок, ти молодець. Максим, так я ж уже, ось ми граємо, він уже он скільки одійшов, а я все время на старті. Він махлює, скаже, дурить мене.
Я не дурю.
Ну так а чого я знов на одинички? В мене Бог знає скільки ходів було.
Мам, де? Де? Один, два, три. Каже, ти не вмієш це. Коли один, да потім два, потім і три.
<laughs> Я не вмію.
А ти до 10 потім. Я неправильно.
Треба правильно говорити, скажи, пройшла.
Ось що. Що, моя очередь.
Поняла? В мене нема жодного шансу виграти, да, Максим? Ні єдиного. Вечірній вайб. Дитина собі включила і балдіє. Вон, пожалуйста. Ще й такі таланти в нас є. А чого ти не співаєш, Максим?
Да? Заспівай. Чого ти не співаєш? Соромиться. Максим, для цього, для архіва. Як ти казав ти?
Я в Сашу закохата.
В Сашу закохався? Та ти що? Оце круто!
І любита.
І влюбився? Оце да.
Гарна дівчинка.
Не, ну, я неї не дуже. Потім мені Олійник так казала.
Олійник казав?
Да, і ще Олійник казав, що та влюбилась Данченко Кирила.
В Данченко Кирила? Хто влюбився? Саша?
Ні, Олійник.
Олійник? Та ти що? Друзі, хочете, покажу, як виглядає справжня дружба?
Мухталік.
Ну.
Вибач, Мухталік. Куди Мухталік? Мухтар.
Мухтарик, Мухтарик. Ідіть сюди, Муха.
Мухтар. Та Мухтар.
Це хто, Максим?
Мухтар.
Мухтар?
Мухтар.
А той закритий, малыш. Муха! Ой, я не встигаю за вами. Ідіть сюди. Іди, Муха, Муха, іди сюди. Уже квітки. Ай! Тихо, сидеть, сядь, сядь. Ай, ну, ху-ху-ху. Сидеть, ти хороший, хороший хлопчик. Хороший хлопчик. Мами, мами. Стали радитися, кому кликати на обід пана Коцького. Ведмідь подумав та й каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан хрюкає: «Я теж не повороткий». «А я вже старий і трохи не добачаю», виє вовк. Довелося зайчикові йти. Бачиш, от вони не хочуть, а зайчик пішов. Прибіг заєць до лисичиної хатки та й чекає, поки вона на двір вийде. Довго чекав чи ні, не знаємо. Але діждався таки. Вибігла лисичка, бачить, біля хатки на двох лапках зайчик стоїть. Увесь тремтить. «А чого ти прийшов?» — питає. А зайчик відповідає: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід». «Добре, — каже лисичка, — ми прийдемо на обід, але ви всі поховайтесь, бо він вас розірве». Бачиш, яка лисичка? Ось який в неї хвартух, хвостик який, і зайчик тремтить, вушка приклав, да? Да? А це хто? А це хто такий підглядає?
Хто?
Пан Коцький. Прибігає зайчик до звірів та й хвалиться: «Запросив я лисичку з паном Коцьким на обід, але нам усім треба сховатися. Лисичка казала, що як він прийде, то всіх нас подушить». Звірі всі й поховалися. Ведмідь поліз на дерево, вовк сів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик заліз у кущик. Сидять, чекають, що воно буде. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Побачив кіт, що на столі м'яса багато, та як занявчить: «Мау, мау, мау!» А звірям здалося, що він кричить: «Мало, мало», та й шепочуть: «От вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас усіх поїсть». Тим часом пан Коцький заліз на стіл та й почав їсти. А як наївся, ліг на столі, простягся та й спить. Кабан лежав недалеко від стола, у хмизі. А тут, де не візьмися, комар, та й укусив його за хвоста. Кабан не витримав, крутнув хвостом, хмиз зашарудів, а кіт подумав, що то миша. Та як стрибне, ось, бачиш, дивися, як їсть. Да?
Ага.
Та як стрибне, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт прямо до нього лізе, став лізти по дереву все вище та вище. Угорі дерево тонке, не витримало ведмедя, та й зламалося. Полетів ведмідь униз і гепнувся прямо на вовка. Як схопляться вони обидва, як дременуть, то тільки їх і бачили. А заєць і собі за ними злякався, забіг не знать куди. Багато чи мало часу минуло, посходилися всі звірі та й кажуть: «Який малий той пан Коцький, а мало нас усіх не поїв».
Ага.
Да? Дивися, бачиш, як зайчик тікав. А ведмідь. Да? Класна така книжечка. А це хто? Кабан, кабан, да? А пан Коцький, да, ну покажи. Да, клас. От і казочці кінець, а хто слухав, Молодець.
молодець.
Всьо.